Всім привіт! І ми нарешті дісталися до останніх двох задач базового рівня демонстраційного варіанту тесту ЗНО з математики за 2015 рік. Отож, давайте зберемося силами і подолаємо і їх. І так, задача номер 29. Вам потрібно обчислити значення виразу, який має наступний вигляд. Перше, що потрібно робити, це аналізувати. Як бачимо, у нас показники степеня дещо схожі. В першому це логарифм за основою 6 від 2, а в другому це логарифм за основою 6 від 1 друга. Отож, давайте згадувати, які нам потрібні знання для того, щоб впоратися з цим прикладом. Перше, що варто згадати, це що одиниця на а – це а в мінус першій. І я думаю, як ви вже здогадалися, ми це застосуємо до однієї другої, і в нас вийде наступний вираз. 2 в мінус першій в степені логарифм за основою 6 від 2 помножити на другий множник, який ми поки що не змінюємо. Тепер, що ми отримаємо звідси? Звідси нам варто згадати властивість для логарифмів. Якщо в мене є множник перед логарифмом, а саме k, то він стрибає в степінь підлогарифмічного виразу. Як бачите, у нас тут множник мінус 1, і він стрибне в степінь двійки. Давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо 2 в степені логарифм за основою 6 від 1 другої помножити на 3 в степені логарифм за основою 6 від 1 другої. Тепер, що нам далі варто згадати? Якщо у нас однакові показники степеня, то має місце наступна властивість. А в степені n помножити на b в степені n дорівнює АБ в степені n. Давайте так і зробимо в нашому прикладі. Тобто у нас вийде 2 помножити на 3 в степені логарифм за основою 6 від 1 друга. Спростимо вираз в дужках і отримаємо 6 в степені логарифм за основою 6 від 1 друга. Тепер згадаємо знову ж таки властивість для логарифмів. А в степені логарифм за основою а від b дорівнює b. Тобто, як бачимо, 6 в степені логарифм за основою 6 від 1 друга буде дорівнювати 1 друга або 0,5. Пам'ятаємо, що нам потрібно відповідь давати у вигляді десяткових дробів. Отож, кінцева відповідь для задачі номер 29 – 0,5. І так, нам залишилася остання задача номер 30, і це геометрія. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 6 см. Нам потрібно обчислити площу повної поверхні цієї піраміди у сантиметрах квадратних, якщо кут між апофемою та висотою піраміди дорівнює 30 градусів. Як завжди, перше, що ми робимо в задачах з геометрії, це малюємо малюнок. От така у нас піраміда. Нам сказано, що вона правильна і чотирикутна. Я думаю, що всі ви знаєте, що це означає, що А, Б, С, Д квадрат.
Оскільки правильний чотирикутник. Тепер, що нам ще відомо? Нам відомо, що сторона основи дорівнює 6 см, тобто АБ дорівнює 6 см, і кут між апофемою та висотою, тобто в нас на малюнку це кут HSO, дорівнює 30 градусів. Тепер давайте звернемо увагу на те, що нам треба знайти. Нам потрібно знайти площу повної поверхні піраміди. Згадуємо, з чого складається площа повної поверхні. Це S бічної поверхні плюс S основи. Оскільки ми знаємо, що у нас в основі квадрат зі стороною 6 см, то ми легко можемо знайти, що S основи це буде 36, тому що це просто А квадрат. Тепер згадуємо, що таке S бічне. S бічне – це 1 друга периметр основи на L, де L – це у нас апофема. Оскільки у нас піраміда правильна, то я можу шукати S бічне за такою формулою. Знову ж таки, в основі квадрат зі стороною 6 см, отже, це означає, що периметр основи дорівнює 4 на сторону, тобто 24. Тепер наша мета – знайти апофему. І, я думаю, як ви помітили, ми ще ніде не використали наш кут. Давайте подивимось. У нас є трикутничок SOH. Саме в ньому SH – це апофема. Тепер давайте подумаємо, що ми ще знаємо. Ми знаємо, що OH дорівнює 1 друга АБ і дорівнює 3 см. Тепер також ми знаємо, що кут HSO дорівнює 30 градусів. Давайте для нього запишемо синус. Синус 30 градусів з трикутника SOH це буде OH розділити на SH. А саме, що я отримую? Що 1 друга дорівнює 3 розділити на L, звідки L дорівнює 6 см. Отже, я можу знайти S бічної поверхні, тобто 1 друга помножити на 24 і помножити на 6. Виходить 72 см квадратних. Тоді S повної поверхні – це 72 плюс 36. І це дорівнює 108 см квадратних. Отже, кінцева відповідь для нашої задачі 108. Саме таке число варто вписати в бланк. Я вас вітаю! Ми розв'язали 30 задач демонстраційного варіанту базового рівня. Як бачите, це зовсім не складно. Я вам бажаю успіху, і з вами були Гранішак Христина та команда znoua. Приєднуйтесь до нас! І далі буде профільний рівень. Отож, до зустрічей!